У неділю в Славутичі відбулася літературно-мистецька подія. В ЗБІЦ завітали представники української громадської організації PEN, культурної правозахисної організації, що об'єднує українських авторів, журналістів, письменників, драматургів.
У нас понад 180 членів PEN. Вони працюють в різних сферах, в різних жанрах літератури, але їх об'єднує те, що ми ці наші цінності, так, з якими ми працюємо. І у нас є багато проєктів саме на підтримку української літератури, на підтримку українських бібліотек під час війни. І ось, власне, в рамках одного з таких проєктів ми до вас приїхали, в рамках літературно-волонтерських поїздок. З 22-го року, відколи почалася повномасштабна війна, український PEN їздить в такі волонтерські поїздки по різним регіонам України. Переважно це схід, переважно це південь, північ, це місця, де відбувалися бойові дії, де люди найбільше потерпають, де є найбільше гуманітарні проблеми. І ми намагаємося підтримувати ці спільноти, намагаємося ось привозити книжки в бібліотеки. Ми розуміємо, що збільшилася потреба в читанні.
Письменниця-казкарка Kateryna Yegorushkina розповіла про свої книги, зокрема «Історія хоробриків».
Вона покликана допомогти діткам краще розуміти свої емоції, свої почуття. І так само батькам, щоб батьки могли допомогти дітям краще впоратись з різними страхами, з проблемами, як знайти друзів, тому що діти всі різні і часом потребують нашої допомоги. Але також тут є і підтримка для батьків, тому що після кожної історії є така совина порадня, де пані Сова дає психологічні поради окремо дітям, окремо дорослим, як їм впоратись з різними страхами і допомагати краще одне одному. Тому що, як ми знаємо, коли ми переживаємо якісь стресові події, то часом губимо зв'язок з нашими словами. Ми навіть не можемо знайти слів, щоб описати те, що ми переживаємо. А дітям ще складніше, тому що багато з них навіть і не знали тих слів, як описати свої емоції, свої почуття. І для того, щоб сильні емоції послабити, дуже важливо відновити цей зв'язок між почуттями і словами, тобто навчитись називати те, що ми відчуваємо. І ось ця серія, ці книжки, вони покликані цей зв'язок відновити.
Гості Славутича презентували свої твори, поділились власними історіями.
У людей в маленьких містечках зникають стереотипи про те, що якісь публічні люди чи люди, які там, наприклад, живуть в Києві, та, що вони якісь там відособлені, якісь недоторкані, взагалі там живуть на якійсь іншій планеті, і їм незнайомі проблеми там інших людей. І так само зникають упередження до людей, які живуть в менших селищах, у тих, хто живе там в столиці, чи, наприклад, велику частину свого часу проводить за кордоном. І це один з тих досвідів, яке нам дало велике вторгнення. Тобто це страшний досвід з одного боку, але з іншого боку це досвід оцього самопізнання і самозшивання, взагалі повернення до себе, та, як до спільноти великої. Власне, про це в тому числі книжка «Словник війни». Її уклав наш прекрасний <clears throat> поет, теж член PEN Ukraine Остап Сливинський. Теж в перші тижні і місяці великого вторгнення в 22-му році Остап львів'янин, і тоді через Львів пройшла величезна кількість людей, які емігрували за кордон, які вивозили дітей за кордон, які потім поверталися назад, відвезши свої сім'ї воювати. І весь Львів перетворився на такий велетенський хаб, який приймав людей, які їхали від війни.
Розповідала не тільки про свої книги, але й про інших авторів. Так, зокрема, Катерина Калитко про книгу «Бунт проти імперії».
Світлини, документи унікальні абсолютно, які раніше до цієї книжки не публікувалися. Але для мене головне в ній, що це не просто дослідження забронзовілих постатей, не якісь там вибиті в мармурі профілі. Це історія про живих людей, про слабкості, любові, пошуки, помилки, але понад усе про їхню вперту, послідовну боротьбу, завдяки якій нам вдалося її продовжити і протривати аж дотепер. Тобто всі ми так чи інакше стоїмо на плечах одні одних. І дай Боже, коли ми встоїмо, наші діти, онуки будуть стояти на наших плечах і теж згадувати цю боротьбу. Тому от важливо зберігати ланочки цього ланцюга, бути вдячними за боротьбу попереднього покоління. І цю книжку, будь ласка, теж подивіться, це важливий документ.
Про враження і почуте говорили і славутичани.
Ми віримо в те, що українське слово завжди буде на висоті, і це дуже велика місія. І дуже б хотілося, щоб те, що ви говорили про ці книги, тому що поетика мови, ваш особистий стиль, ваші особисті відчуття – це те, про що ви написали. І дуже хотілося, щоб ви побільше процитували саме з своїх творів, щоб ми почули, як це звучить от в ідеалі від авторів.
І, безумовно, цікаво було відчути непідробні емоції від авторських текстів, вишуканої поетики рідного слова, неймовірної стилістики вільного українського вірша.
Почитай мені вголос, хай дихає глибина. Між колишніх означень буде котресь про нас.
І межі немає, лише кордон і мета. Невловимо близька і гостра, така висока і проста. Почитай мені поки вголос, не замовкай, читай.
Гості, у свою чергу, подякували славутичанам за вміння слухати та атмосферу, яку створили на зустрічі.